Вітаємо вас! Сьогодні субота і, як завжди, це програма HandMade на телеканалі Чернівці. Сьогодні ми, як завжди... Блін, почему два рази слово «як завжди» було?
Тихо, тихо, тихо.
Начните номер сначала, прошу вас.
HandMade.
Начинайте, пожалуйста.
Вітаємо вас на телеканалі Чернівці. Це програма HandMade, і саме тут щосуботи ми виготовляємо а, цікаві речі власними руками. І сьогодні наша програма присвячена дитинству. Напевно, всі ми гралися, звичайно ж, в дитинстві з іграшками, хтось із більш сучасними, хтось, можливо, там, не знаю, ще з дерев'яними, хто як. І сьогодні ми будемо виготовляти саме іграшки, абсолютно різні, кардинально. Ми будемо виготовляти паралельно і я, і Андрій. Андрій буде із більш жорсткого матеріалу виготовляти. Ну, а
Але це ніяк не пов'язане з моїм дитинством. Я сьогодні буду робити іграшки з каміння.
Да, а я із більш м'якого. Одним словом, якщо ви молода мама, молодий батько, або просто вам цікаво подивитися, що ми зможемо зробити із цієї купи, здається, непотрібних матеріалів,
Клей, обои, папиросная бумага. Все.
Гордость надо иметь, что мы беднее других.
Ты не понимаешь, эти вещи не мусор, а мои друзья.
залишайтесь з нами, обов'язково дізнаєтеся, як зробити цікаві іграшки для своїх дітей власними руками.
HandMade.
Розказуй, що будеш робити ти і що нам для цього буде потрібно.
Ну, е- ми так гуляли, знайшли гору каміння.
По Кобилянськи гуляли.
Ні, ну схоже на брусчатку з Кобилянської.
До речі, схоже дуже навіть на бруківку.
Лёлик, ну это же не эстетично.
Зато дешево, надежно и практично.
З цього каміння ми виготовимо маленький іграшковий танк.
Ого!
Спробуємо з цього камінця зробити улюбленого мультиплікаційного героя Спанч Боба.
Спанч Боба?
І у нас завалялися з відпустки ракушки, попробуємо зробити з них також.
Какая замечательная раковина, красивая и прочная.
Я також буду робити іграшку. Моя іграшка буде називатися розвиваюча. Навіть так, це буде подушка.
Подушка. Для цього нам потрібно буде два клаптики однакових, а можливо і різних. Це вже все ваша фантазія. Тканини. Це, допустимо, приміром, у мене буде такого розміру подушка. Ми заготовлюємо два клаптики такої тканини і далі на них будемо виготовляти абсолютно різні малюнки з різних шматкочків тканин. І все це будемо ще прикрашати різними дрібничками, які є у вашому будинку. Я тут назбирала від різних якихось старих суконь, від, навіть в мене є якийсь віночок з якогось дуже давнього весілля. Маленькі трояндочки, це все я не купляла. Це те, що у мене просто валялося вдома. Такі от е, прикраси, також стрічки різні, гудзики не однакові, абсолютно також різні, які десь там звідкись я відрізала. І шматочки різних тканин. Я вже казала про шматочки тканин.
Е, отож, розпочинаємо ми нашу першу іграшку з каміння. І розпочинаємо ми з іграшкового танка. Для початку все каміння, яке ви назбирали, потрібно його промити і дати йому, щоб воно висохло, щоб на ньому не було пилу. Далі ви всі елементи приблизно так, щоб було схоже на танк. Ось так ми складемо три камінця. І їх між собою склеюємо за допомогою силіконового клею.
А тепер ми також будемо розпочинати нашу іграшку. Отже, ми беремо першу деталь нашу. Ми спочатку взагалі по хронології виготовимо е, одну частинку подушки, іншу задекоруємо, а після цього їх зшиємо і наб'ємо різними шматочками тканин і синтепону, всяке таке м'якеньке. Ви можете там додати ще щось. Деякі, до речі, наповнюють це все сіном, якимись травами заодно, це ще й може там а, гарно пахнути.
Значит так, здесь мячи кидаем, здесь кольца кидаем, здесь петлей на удочке кегли ловим.
Перший мій малюнок – це буде метелик. Для того, щоб зробити метелик, я собі зроблю таку, таке невеличке лекало. Я зараз намалюю просто на шматку картону собі силует однієї частинки метелика і перенесу собі на тканину потім за допомогою мила.
Це танк. Нам залишається його розмалювати.
Потребуется мастерство.
А розмальовувати ми його будемо за допомогою акрилових фарб для кераміки.
З тієї тканини, з якої ми будемо виготовляти метелик, ми її складаємо у згин.
Я перший шар вже закінчив, і треба, щоб цей шар підсох. Ми танчик відсовуємо в бік.
А тепер ще більший сюрприз. Тепер у нас є ось такий камінчик.
І це буде помідор.
Це буде Божа коровка. Не смійся, у дітей фантазія, а в тебе її немає. Це буде Божа коровка. Ми беремо червоний колір і зафарбовуємо її.
І так, я виготовила деталь першу, це крильця нашого метелика. І от у мене було два таких шматочки оброблених жовтою тканиною, і це буде друга частинка нашого метелика. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно за допомогою отаких от маленьких булавочок прикріпити ці деталі, ну так, щоб не приметувати. А скріплюємо булавочками так, щоб воно не змістилося.
Будемо надіятися, що ось цей червоний камінчик, він схожий на Божу корівку.
А може це, боже, крилька літає, да?
Да.
Не, це не закриті крильця.
А маленьке звірятко.
Загортає шоколаду фольгу.
Але для цього, щоб у нас маленьке звірятко не загортало шоколад в фольгу і наша Божа коровка була дійсно схожа на Божу коровку, а не на червоний камінець.
Ми додамо трохи червоних плям.
Ні, ми візьмемо яких червоних, чорних.
Ой, чорних плям.
Намалюємо Божій коровці писок.
Може, мордочка у неї?
Може, мордочка.
Але у нас буде песик.
Доки Сашка гуде, ми беремо наш танчик і малюємо на, на ньому деталі. Тобто саму гусінь, маркування танка різними кольорами. Хто яким хоче.
Я зараз буду пришивати ще одну частинку від нашого метелика.
Не дихай в мікрофон!
Андрюха розбирається зі своїм танчиком, а вам в цей час пропонуємо подивитися сюжет про те, що ще можна зробити <laughs> із, камін... із камінців.
Так, еще разок, простите.
Я зараз буду пришивати... <laughs> Ну блін, Андрюха! Зараз ти будеш підводити до сюжету.
Давай, нехай він підводить його камінці. Ну,
Твої камінці, давай, чувак.
нехай підводить.
Що ти стісняєшся?
Дивіться сюжет про мої камінці.
Класно.
Подводка. Нет, давайте как-то расширим. Разнообразим.
Там е, про те,
Дивіться дуже чудовий сюжет про мої чудові камінці.
HandMade.
Галька – це один із найцікавіших природних каменів. Зустріти гальку можна на березі моря або в руслах річок. Ці милі різнокольорові камінці часто стають сувенірами, які усі привозять із морських курортів собі на пам'ять. Якщо у вас є декілька десятків таких природних каменів, спробуйте їх використовувати для дитячої творчості. Запропонуйте дитині самі подумати про те, що можна зробити із камінчиків, як їх розташувати і чим доповнити. Як правило, природні камені є відмінною основою для будь-яких картин. На них можна, наприклад, намалювати доміно і використовувати в подальшому для цієї гри. Таке доміно може стати прекрасним і оригінальним подарунком. На них можна намалювати літери і подарувати молодшим дітям, які не вміють читати. Нехай вчаться, складаючи слова і склади за допомогою такої незвичайної абетки. Але справжній простір для творчості можна отримати, використовуючи природні камені як мініатюрний будівельний матеріал, скріплюючи його між собою за допомогою звичайного пластиліну. Природні камені розвивають не тільки уяву, але й дрібну моторику. Вони приємні на дотики і, здається, наскрізь пронизані сонцем. Їх поверхня неоднорідна. У кожного камінчика є свій власний індивідуальний візерунок, вдивлятися в який можна нескінченно. Важко придумати більш доступні іграшки для дитини. При цьому можна не побоюватися виділення з них небезпечних хімічних речовин, в чому ніколи не можна бути впевненим при іграх дітей із іграшками із пластмаси. Обов'язково запропонуйте своїй дитині зробити вироби з природного каменю.
HandMade.
Отож, дивись, який у нас вийшов.
Танчик пакет.
Дивись, який в нас вийшов танчик.
Ого.
Д тридцять дев'ять?
тридцять чотири.
Т тридцать девять.
Оце Т тридцять чотири?
Да, це Т тридцять чотири, це танк.
Ти що, фільму про війну не дивився? Ти вже чи що?
У дітей фантазія є, це Т тридцять чотири.
Ты сейчас про себя говоришь?
Да.
Ну, зозулька дуже похожа.
То?
Сонечко, зозулька, божа коровка, камінчик. Вона реально дуже похожа порівняно із Т тридцять чотири. Ні, ну якщо трошки пофантазувати, то похоже ж.
Як би не було, з нашим Т тридцять чотири спробуємо зробити Спанч Боба.
Ну, как?
Выразительно. Это можно.
Беремо камінець і приклеюємо йому ручки та ніжки.
Отож, ми вже приклеїли ніжки нашому Спанч Бобу. Тепер ми беремо контурну фарбу акрилову по кераміці і розмальовуємо, наносимо контури нашого Спанч Боба.
Наші шматочки тканини вже приєднані до е, нашої основи подушки, і тепер ми будемо декорувати за допомогою різних дрібничок. А саме це будуть гудзики.
Отож, ми нанесли контури нашого Спанч Боба. Діти, не ругайтесь на нас, ми не так часто дивимося цей мультик. А тепер будемо його розфарбовувати.
Тепер ми зайнялися тулубом нашого метелика. Е, вусики будемо виготовляти із стрічки кольорової. Ми її закріпимо по центру і з двох боків. Це у нас будуть очечки, і це у нас буде тулуб. А це що, вітрянка?
Малюй собі свого метелика.
Я сделал губку типа.
А?
Да, губку, він зімітував, що то губка.
Е, діти, приготуйтесь. І велике прохання, не плюйте зараз в телевізор. Чесно, я вас дуже прошу. Так як день, що, день захисту дітей, так?
Да, день захисту.
День захисту дітей. Вас все одно не вдарять за те, що ви плюнете в телевізор, але не робіть цього, будь ласка. Ось Спанч Боб. Ми просто не дивимося цей мультик.
Говори за себе.
Ну, але ми показали вам основу, а далі попробуйте намалювати Спанч Боба самі.
HandMade.
Для того, щоб е, дитина могла побільше гратися із нашими детальками, ми деякі не пришиваємо до кінця. От у нас буде низ е, нашого тулуба і також хвостики. Ми просто їх закріпимо десь на серединці для того, щоб е, задати їм напрямок, а решту будуть у нас так весело тиліпатись.
Ми вмикаємо наш силіконовий клей, і ми будемо робити з ракушок, ну, принаймні спробуємо зробити з них динозавра. Вот так от.
Спасайся, Бас!
Розпочинаємо робити нашого динозавра. Беремо дві великі ракушки і склеїмо їх між собою. Ми отримаємо ось таку деталь. Далі ми ось таких ракушок набираємо так штучок п'ять-шість і склеїмо їх між собою. Це у нас буде шия нашого динозавра. Тепер, так само аналогічно як тулуб, ми склеїмо голову нашого динозавра. Тепер приєднуємо шию і голову динозавра до тулуба. Тепер ми аналогічно в нашому динозаврі, як ми робили шию, робимо йому хвіст.
Ми вже практично завершуємо нашу першу сторону. Нам залишилося лише прикріпити ще декілька гудзиків. Цим ми зараз якраз і займемося.
Ось так, незважаючи на те, що динозаври вже вимерли, у нас один з них народився. Ось такий вийшов динозавр. Ми навряд чи будемо його розмальовувати, тому що ми отримуємо Спанч Боба, тому ми його отак і залишимо.
На іншій частині у нас буде розміщена хмаринка, сонечко і декілька квіточок. Зараз займемося тим, що ми це пришиваємо.
Доки Сашка пришиває квіточки з трусів, а я буду бавитися своїм танчиком і динозавром, ви, любі глядачі, разом з дітьми сідайте і дивіться цікавий сюжет.
HandMade.
Які іграшки потрібно малюку від народження і до першого року життя? Великий вибір. Наша порада – орієнтуйтеся на вік і переваги малюка. До трьох місяців малюк спостерігає і вивчає. Найкраща розвага для нього – музична підвіска. Рухома конструкція, що обертається, яку підвішують над дитячим ліжечком. До нього прикріпляють фігурки тварин, брязкальця. Малюк стежить очима за рухомими фігурками, вивчає колір, форму, вчиться повертати голову до іграшок. Ще один варіант – це шити книжку, в якій кожна сторінка буде виготовлена із різною за текстурою тканини – вельвету, оксамиту, шовку. А на розвиваючому килимку, до речі, дитина може лежати на животі, розглядати яскраві малюнки, тягнутися до іграшок. Після трьох-чотирьох місяців малюка починає турбувати неприємні відчуття в яснах. Прорізувачі у вигляді кільця, гумові або силіконові, наповнені гелем, який можна охолоджувати, прийдуть вам на допомогу. Малюку від шести місяців і до року Підійдуть дерев'яні та пластмасові кубики, великі і маленькі, з яскравими малюнками і однотонні, різних кольорів. Гра з кубиками, незважаючи на свою простоту, краще за інших забав розвиває окомір і точність рухів. Ще одна іграшка для цього віку – музичні іграшки. Барабан, ксилофон. Малюк із задоволенням буде стукати долонькою або паличками по барабану і складати мелодії на ксилофоні.
HandMade.
Отже, ми вже підготували повністю першу і другу нашу частинку, нам залишилося їх з'єднати і набити синтепоном та різною тканиною. Ми з'єднали наші дві частини, при цьому обов'язково залишаємо одну частину, да, дірку е, не з'єднану.
Дирку.
Після чого вивертаємо нашу подушку і будемо її зараз набивати. Після того, як ми наповнили нашу подушку е, синтепоном, ми зашиваємо вручну той отвір, через який ми набивали.
HandMade.
Ми завершили виготовлення дитячих іграшок, робили їх сьогодні різноманітними, тому ми сподіваємося, що якщо ваша фантазія увімкнеться, то у вас обов'язково все складеться, друзі. Ми зробили як м'яку розвиваючу іграшку, так і з більш твердих матеріалів. Дітям побажаємо, звичайно, фантазувати, тому що, в принципі, от такі е, цікаві іграшки вони можуть зробити власноруч. А батькам також, звичайно ж, ніколи не втрачати творчого ентузіазму і робити побільше приємних сюрпризів для своїх дітей. На цьому ми будемо прощатися.
Да.
Вам всього найкращого, побачимось обов'язково наступної суботи. Па-па!
А что это вы здесь делаете? А? Кино-то уже кончилось.